Тракторист, ти де пиздуєш, блядь?
Поле, луган.
Це змучив просто. Він цілу ніч горов.
И его портрет повешен криво.
Раз, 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 хуяк, хуяк, ти все.
Прощайтеся, хто не попрощався, будемо закривати кришку.
Все бачив? Йобаний в рот. Колесо нове? Ще раз, сука. Спічки нахуй. Три тюки сіна. І goodbye нахуй до китайців, блядь, зроблю з тебе, сука, 20 черіків, блядь.
Я Оптимус Прайм, и я обращаюсь ко всем выжившим автоботам, укрывшимся среди звезд. Мы здесь. Мы.
Летючий голландец. Какой голландец? Летючий голландец.
Доброго ранку, сусіди мої. Та пішов ти. Так, так, і ти пішов.
А ви бачили коли-небудь, як падає мотор нахуй з сімерки?
Короче, така от хуйня. На заправку заїхали кофе попити, а тут раз стоїть така йобань. Знаєте, що мені в очі в ній кинулось? Дивіться, я тік-ток зараз викину, дивіться, поліція, да? Дивіться, хуяк, тут гібрид, хуїд. А перше слово яке? Плуг, сука! Плуг нахуй! Це машина для плугів, блядь. <laughs>
Самий тупий вопрос задають клієнти, коли дзвонять і питають за трактор. А це з ним що, тільки фреза йде і все? Ні, блядь, ще йде 10 гектар землі, 2 тони селітри і 100 літрів солярки, щоб вам на перше время хватило.
Кажуть, купи джипа, купи ниву. Пацани, скажіть, де це ви м'ясо те жарите, я буду, блядь. В чому вопрос? Ти тільки скажи, де ти? І все.
А цим файним маршом ми вітаємо файних, поважних, великих гостей. Дайте дорогу.
Циганко, нагадай, любов, що без туману.
Да, блядь, другого названня хуй придумаєш.
А ну повтори, кажу.
Батальйон волоцюги.
Ти скажи тому директорові своєму чи кому, блядь, хуєві, нехай, блядь, висуть.
Виражайтесь коректно, я останній раз вас попереджую.
А я ти...
Ну это, блядь, профессионально, блядь, в этом, блядь, да, не поспоришь. Это профессионал так сделал, только это охуенно.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб, сука, мотор, блядь. Каждую передачу до отсечки, сука, пэм, вставляешь, нахуй, тынь, сука. Потом, бля, мотор так стукает, нахуй, капиталку делаешь. И ебать ее в рот, нахуй.
Зайшов тільки що в магазин, кажу, дайте нормальним пацанам стаканчик кави. <laughs> А вона каже, нормальним пацанам в 8 часов ранку собаки вже морди лижуть.
Если и дальше все будет так продолжаться, то я просто наложу себе в руки.
Чё за хуйня? Мы тебя попросили, блядь, солярку залить всего лишь. <laughs> Ты нахуя полдвигателя снял?
Ну, пьяный был, пьяный. Ну, пьяный был, пьяный.
А теперка, блядь, сюда! Сюда, нахуй! Блядь, фраер! Вандам, сюда, блядь! Сюда, нахуй!
То ти випив? Ти, блядь, заїбав, ти знаєш, скільки воно коштує, блядь?
Так, кому интересно, специалист показывает, как настраивать плуг. Поехали. Плуг нового образца, пятикорпусный. Можно сделать его двухсторонним, но перевернуть можно его только вместе с трактором. Так.
Виїхав як дав, блядь. 125, 130. Хто не уступає світом, тільки морг-морг, уступили, жух, і пішов, бля. Йому тільки підсипай, бля, йде. Як набрав він скорость, він іде, бля, їбіти мать.
Ну да.
Ну а зразу, да, зразу як газу даєш, важко, важко, да.
Землечко моя українська. Ах, чорнозьоми! Чорнозьоми ви мої родючі! Найкращі в світі! Не подведіть!
О небо! О небо! Пошли мені дощі та сонце!
Рубаю вновь свою шарманку, кручу, кручу баранку и до отказа жму на газ.
Wow! What a hole!
Ей! Куди ти поїхав? То не наше поле, блядь! То ж не наше, куди ти поїхав? Ахуй мамі, блядь.
Вона до мене сьогодні дзвонила, вчора пару разів дзвонила.
Сонечко, ну я тебе люблю, ти розумієш? Я без тебе жити не можу.
Заправився і знов солярка потекла, із бака до каністри, що з дому брав. Тепер продам дрова, каністра не одна.
Я сам тракторист, но если бы у мене був этот МТЗюк 82-й, блядь, блядь, передок ведучий нахуй, коробка ведуча, передок ведучий, блядь.
Водителя фур є, їздять там з жінками, там з дівчатами, нахуй. Тут, сука, КамАЗ. І внутрі ще один КамАЗ. Ого, ой, ой, ти, блядь, йобана. Ой, бог ти мой. Бідний той КамАЗ, нахуй.